Всім доброго часу, з вами Лавра. Отже, для чого Кремлю, Путлеру потрібно було робити таку трагедію в Україні? Справа в тому, що була розмова перед ним, перед Путлером, і не тільки перед ним, розповідаючи гарні яскраві картини про те, що він досягне таким чином багато зразу результатів, від чого, що принесе йому велику користь, що зможе обійти різні наступи і так далі, що зможе мати успіх, що зможе дійти до виконання поставлених задач і мати там перевагу, що відкриються багато шляхів, доріг, можливостей від обставин, які треба зробити по дьяволу. Ось так. Що е, треба схопити цей куш і використати. І на шляху до е, успіху треба якраз принести смерті, які по дияволу. Дивіться, оці шавки, коти, да, які спокушають, які хочуть насправді використати хитрощами можливість, можливість і схопити. Пропонуючи план, що, мов, давай відмовимося від того, що не бачили вже від старого, і йдемо до, ну, до вибухів. І дивіться, тут випадає якраз човен вода. Таким чином, пропонуючи, що їх військові будуть на човнах, а, до речі, в Херсоні, на Херсонщині давно повідбирали, стали забирати лодки, катера і взагалі просто прості човники вже їх забирали, тобто вони готувалися. А зараз вони викинули, виконали цей план. Але тут є фішка, в чому цікава, що пропонуючи ці шавки зробити такий крок, таким чином заздалегідь планували загнати оцю е, маску Путлера просто в такий обмежений, дуже е, в обмежені події в майбутньому. Зробити вибух, зробити по дияволу, а, ілюзії навиваючи, да, накидаючи на цей план, прямо, прямо ілюзії по дьяволу, ілюзії, а, і, до речі, приховує своє обличчя, зробити план, виконати цей план, приховуючи своє обличчя, для того, от бачите, по воді, для того, щоб загнати самого ж цього Путлера і владу в капкани. Ось так, в яму. Тому насправді ви бачите, ось тут ми бачимо, що починається війна між ними. Бачите, да, цього, цього дьявола, вони на нього наступають. Ось так. Давайте глянемо, чому повівся Путлер і найближче, найближче коло, яке все ж таки виконало. Виконали той план ганебний, який вони провели в Херсонській області. Чому саме? Путлер. Оця знову карта, да, випала. Ну тут навіть не зовсім чому, а як нам показують карти. Зараз відповідають нам більше, як саме. Е, чому? Коли вони несли цей план, вони, ще раз я повторюсь, хочуть просто декого подавити, знищити таким чином. Да? А що саме, доносячи таку інформацію, вони розповідали, що ти будеш на коні, ти будеш на лошадці е, зверху, да? А, але насправді це було ганебно, і що вони зробили? Вони зробили, коли люди сплять, коли люди сплять, нанесли, нанесли такий удар по, якраз бачите, да, по цим башням, по укріпленням, коли люди спали. Але таким чином повпливати на свідомість е, керівництва Кремля і навішати, навішати е, брехню через ілюзії. Тобто ти будеш сидіти, сидіти на, на лошадці, на коні і будеш почувати себе, все буде the best. Але справа в тому, що тут просто його приспали, його е, бдительність, так би мовити. Ось так, бачите, шестірка жезлів тут показують, що ти будеш на коні, за тобою буде тоді перемога, тоді тебе почують, тоді тебе побачать. Бачите, вони просто його цими планами підкріпили його амбіції, приспали його амбіції, щоб він не зрозумів, що його самі свої ведуть в пастку.
І що тепер? Сам, зараз Путлер сам зрозумів, що він накоїв? Сам Путлер зрозумів, що накоїв? Що для нього це пастка? Так, він зрозумів, що він накоїв. Він зрозумів, що він накоїв, що йому а, давали ту інформацію. Він насправді зараз дуже емоціонує, що йому принесли цю інформацію через розмови, хто доносив. Зараз, е, е, якби можна сказати, продумує, думають, да, е, вирішують, хто донес цю інформацію, від кого вона йшла, ця інформація, і хто зміг так повпливати на його жадібність. Бачите? Хто зміг повпливати на його жадібність? Хто насправді, насправді впливає на його жадібність. Але вони поки що у розпачі там. Да. У розпачі, тому що зрозуміють, що дуже, дуже високі посадовці, дуже високі, це може бути навіть європейські країни, або представники якісь, на яких вони самі моляться, які риють йому таким чином могилу. Да. Тобто він розуміє, що це для нього, він зрозумів, що це для нього пастка, таким чином показуючи, що ти тепер будеш там, я не знаю, глава між зірок, якщо так зробимо, ми там виграємо таких-то там можливості, такі-то шанси і так далі. А врешті, зараз він зрозумів, що врешті-решт, насправді, він вліз просто в, в конкретну халепу для себе, що його заманили в цю пастку, таким чином йому вирили могилу, тобто він своїми руками це зробив. У розпачі, бачите, тепер шанси всі він втратив, які так довго чекав, які так довго плани накопичував, він втратив і залишився зараз вже ні з чим. Ну, будемо глядіти далі розклади. Дякую, ставте лайки.